Мітингувальники-пайовики перекрили трасу Тернопіль-Підволочиськ поблизу Тернопільського аеропорту. Люди розповідають, товариство «Будова-Захід» кілька років тому взялося зводити будинки на вулиці Тарнавського, на проспекті Степана Бандери, на вулиці Корольова та у селі Гаї Шевченківські. Люди послуги оплатили і чекали результату. Тим часом будинки зводились в інших мікрорайонах міста, а обіцяні ділянки не забудовувались. Наразі компанія «Будова-Захід» розпалась, вкладники залишилися ні з чим. Учасник мітингу пан Володимир розповідає, що продав однокімнатну квартиру і одразу сплатив внесок.
То не робить. TV4 колись так пройшло, то Щепаново
З того часу пройшло уже 7 років. Нової квартири не отримав, а тепер ще й земельну ділянку втратить.
Забирають зараз землю від нас. Вже земля, оренда землі закінчилася була. Тепер земля відходить до сільської ради, сільська рада не дає нам землі. А не дає із-за чого? Що хоче ще раз ту землю продати, винести на аукціони, і ми лишаємося без нічого, розумієте?
На трасі поблизу аеропорту мітингували з 9 години ранку. З безладом на дорозі намагались розібратися регулювальники дорожнього руху. Протестуючі твердять, що стоятимуть до тих пір, доки не привернуть увагу правоохоронних органів та влади.
Не досить, що квартири нема, то ще й хочу тепер вже й землю забрати.
Землю, вже й землі не дають, вже нічого не дають.
Вже нічого не лишилося, тільки лишилося землю забрати. І все.